Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами поговоримо про бренди, які я припиняю купувати для себе, і заодно розкажу вам, що, чому і як. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на канал, також лишити вподобайку і будь-які коментарі, адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. І нагадую вам про свої інші соціальні мережі. Перед тим, як я почну розказувати, що це за бренди і що з ними не так, буде такий невеличкий дисклеймер. Всі ці бренди пов'язані якимось чином у різній ступені, пов'язані з Росією. Я б дуже хотіла сказати дуже багато образливих слів, але, на жаль, YouTube того не любить. І тому я буду просто казати Росія і росіяни, або росіянці. Можливо, Московія та московити, але подивимося, як піде. І, в принципі, всі ці бренди, про які я сьогодні розкажу, грішать тим, що вони облизують росіян. Для мене це є великим red flag ом, і для мене це є величезною причиною для того, щоб припинити купувати продукцію від якогось бренду і не показувати її далі і не рекомендувати. Якщо ви вважаєте інакше, якщо для вас це не є стопом, будь ласка, пройдіть повз це відео. Всі бренди косметичні, всі бренди достатньо великі, і ви, можливо, про них чули. І у вас може бути своя думка і ваш вибір. Але будьте так ласкаві, якщо ваша думка відрізняється від моєї, і якщо ви не вважаєте, що треба припиняти купувати якісь бренди, які таким займаються, то я не хочу читати це в коментарях. Я не збираюсь нікого переконувати, що це потрібно робити, тому що якщо людина до цього часу не прийняла для себе якесь рішення з цього приводу, не прийняла для себе рішення, що вона не купує бренди, які займаються таким, то я не хочу витрачати свої нерви і нерви своїх підписників і всіх інших людей, які притримуються такої ж позиції, як і я, на те, щоб доводити комусь щось, навряд чи людина змінить свою думку. Тому якщо ви зі мною на одній ноті, якщо для вас це також є великим тригером і великою проблемою, будь ласка, зараз буде купа інформації з доказами, що, чому і як. Якщо ж ні, то не витрачайте свій і мій час. Дякую. Всьо. Вигнала всіх, хто думає не так, як я. Сподіваюсь, я жартую, звичайно. Давайте тепер дивитися, що там і як там. Коротше, Хочеться почати зі слів «це піздець», але так і буде. Ми починаємо з бренду, про зашквар якого давно вже відомо, але нічого не змінилось з того моменту. Це буде бренд Anastasia Beverly Hills. І власницею бренду Anastasia Beverly Hills є Анастасія Соаре, яка за національністю румунка. І до того у бренду були різноманітні скандали і були причини, чому не купувати їх продукцію. Ну, але тут стався, крінж, м'яко, дуже м'яко кажучи. Ця подія відбулася, наскільки я дивлюсь зі скріншотів, 2 роки тому. Тут я вставлю відео дівчини, яка зняла про це достатньо велике відео. Це відео англійською, будь ласка, ознайомтесь, якщо вам цікаво, там є всі докази, всі аргументації. Дівчина говорить дуже правильні речі, тому якщо вам цікаво, будь ласка, перегляньте, я вам так коротко розкажу. Значить, історія заключається в тому, що Анастасія Соаре зі свого особистого інстаграм-аккаунту лишила ось такий коментар на ось таку от фоточку, точніше до цієї фоточки. На фоточці у нас зображений Путін. Я не знаю, чи треба пікати це слово, але, мабуть, краще да. Дуже хотілося б його більше ніколи в житті не промовляти, але, ну, типу, як є. Значить, вона виклала, і це помітили, звичайно ж, <laughs> помітили люди, і вони це зчитали як підтримку зі сторони Анастасії в сторону того, хто зображений на цьому фото. І почали, звичайно ж, звертатися до бренду. Це абсолютно логічно і абсолютно виправдано. Почали звертатися з прямими запитаннями, чи підтримує бренд Україну, що відбувається, чому Анастасія пише такий коментар, що взагалі, ну, що це таке? І бренд почав відписувати, бренд, потім сама Норвіна, почали відписувати людям в сторіс: ви що, ні, ми підтримуємо Україну, ви, типу, не так зрозуміли, це там Анастасія посміялась над мемом. Де там мем? Типу, що, куди, як? І було достатньо багато обурення зі сторони аудиторії, і це нормально, і це класно, я це підтримую. І бренд просто взяв і виклав ось цей сторіс, не сторіс, а пост We Stand with Ukraine, який нічого не каже. Ну, типу, що, чому, як, про що він? Це було 27 лютого 22 року. І, типу, що? Що мені з вашої фоточки в інстаграмі, де ви пишете We Stand with Ukraine, якщо ви не робите жодних вчинків для того, щоб це довести? З того моменту не було жодної згадки на косметичній, ну, на сторінці цього бренду. Я не кажу, що вона має бути. Я просто кажу, як є. Я не ну, тобто кожен бренд для себе обирає свою позицію І, скажімо так, свій шлях, і хтось згадує якісь події у себе на сторінці, хтось обирає їх не згадувати. Але по факту цей пост нічого не каже, тому що Анастасія тоді виклала в своїх сторіс інформацію, що ви неправильно мене зрозуміли, я сама з Румунії, типу, я знаю, що таке Радянський Союз, я знаю, що таке окупація, я б ніколи не підтримала того. Але те, що вона спілкується з румунською пропагандисткою, яка займається пропагандою Росії і якби якимось схваленням того, що відбувається, і Анастасія спілкується з цією людиною, і сліди їх спілкування в мережі дуже багато разів були помічені, не каже про неї нічого хорошого. Я не хочу купувати косметику, де власниця бренду хоче облизувати Путіна. Типу, у нас вже був Lime Crime, який я бойкотую і не купую, і не буду купувати, і ніколи не куплю, бо там власниця облизує Путіна. І так само з Анастасією Соаре. Їй 65 років, чи навіть більше, там 60 плюс років, під 70, і ми не знаємо, що в неї в голові, і що, і як, але це не виправдання. Тобто вона свідомо пішла, лишила цей комент, який не виглядає, ніби, яке засудження виглядає, ніби вона посміялась над мемом не в сенсі підтримки України, а в іншому сенсі. І це виглядає дуже-дуже погано, і дуже багато людей написали в коментарях під постом ABH Cosmetics, коли вони виклали цей пост від Stand with Ukraine, що вони не будуть підтримувати цей бренд, що вони не хочуть там нічого купувати. І я погоджуюсь, і я це підтримую, і вся косметика, яка в мене з'являлась від ABH Cosmetics з того моменту, це косметика, яка мені дісталась в BoxyCharm або, наприклад, в Trend Mood боксі. До речі, якщо ви ніколи не купували Trend Mood Box, зверніть увагу, будь ласка, дуже класна штучка, краще, ніж BoxyCharm. От, і я її не показую, я не буду її показувати, я можу її перепродати або, наприклад, використати, закінчити і не показувати вам. Ну, от не хочу, я не хочу підтримувати цей бренд, я не хочу його демонструвати, я максимально намагаюсь уникати демонстрування його вам. Така історія з цим брендом, щоб ви розуміли, коли в Trend Mood Box був один бокс, де основною такою штукою була палітра ABH Cosmetics, я не купувала той бокс, тому що, ну, я не хочу. Ну, це моє зважене рішення. Для мене це дійсно є незрозумілим, і для мене це є причиною для того, щоб це не купувати. Що стосується продажу цього бренду на Росії, я не можу вам нічого сказати. Я знайшла декларацію відповідності. Я не розумію, чи це прям офіційний представник, та, тобто ABH Cosmetics, чи ні. Тут нічого не зрозуміло, але Але він представлений на ЛДБП, цьому російському сайті, його там можна придбати, там нема прям супер новинок, але якісь нещодавні такі штучки відносно, вони там є. Тому, ну, не знаю навіть, що сказати. Далі, наступний у нас з вами бренд, це буде бренд Unleashia. Це тайський бренд або японський. Я не пам'ятаю. Але ви можете знати цей бренд за оцим зеленим кушоном або за палітрами тіней. І тут все банально, все дуже просто, просто максимально просто. Цей бренд офіційно відкрився в Росії. Все. Я колись хотіла придбати їх кушон, більше я не хочу, його для мене не існує. До побачення, вони виклали це в свій інстаграм, вони зробили свій вибір. До побачення. Бренда для мене більше не існує. Рухаємось далі. Далі у нас <laughs> розчарування просто неймовірне. Розчарування моє – це бренд Huda Beauty. Декілька місяців назад, я не скажу вам точні часові рамки, я помітила у Худи, що вона дуже багато почала викладати постів в підтримку Газа, сектор Газа. І я нічого не маю проти, окрім того, що жодної уваги, жодної підтримки в сторону України не було. Тобто Худа на повному серйозі жодного разу не згадала Україну, але вона постійно викладає пости, вона викладає збори, ну, збори типу офіційні від Інстаграму, просить донатити, вона викладає дуже багато інформації, вона навіть лишається от у неї в стрічці, можна це помітити, постійно викладає це в сторіс, вона підтримує сектор Газа. І ви могли б сказати, що ну ми же теж не в контексті кожної війни, і от Худа обирає того, хто є ближчий. Ні, я так не вважаю. Ну, типу, ситуація дійсно абсурдна. І зараз, якщо ви існуєте хоча б в інтернеті більше 10 хвилин, то ви ну от просто 100% наштовхнетесь на коментар, який буде звучати: а от в Палестині вмирають 40 мільйонів дітей за одну хвилину. Не підтримуйте Україну, підтримуйте Палестину. І це буквально правда, тому що ти заходиш в TikTok, там відео того, як ракетою зруйнувало будинок в Києві, наприклад, і тупо боти або якісь реальні люди пишуть. І що там у вас в Україні? Це все фейк. А от в Палестині. І це треш. Я буквально в Твіттері бачила фотки дівчини, які зруйнувало будинок в Києві російською ракетою, як ви чудово це розумієте. Вона це виклала, там купа підтримки від українців, і приходять англійською писати чуваки, а от в Палестині, а от в Палестині, ну, Оце, розумієте, ніхто не хоче мірятись, і це не є коректним. І ніхто ніколи ніхто не збирався з українців мірятись з палестинцями і казати, а от у вас не така війна. Але вони приходять і кажуть нам, що у нас не така війна, вас не вбивають, що вообще, хто на вас має дивитися і звертати увагу, бо у нас в Палестині. І це дуже-дуже бісить. Це не то, що бісить, це дуже сильно багато емоцій в мене викликає. Просто зараз це відео перетвориться в бля, бля, блядь. І, ну, типу, це неадекватно. І це, ну, це треш. Ці боти, які приходять і доводять тобі, що ви вообще біла привілегійована раса, і вообще у вас там нічого нема, а от в Палестині. І тут, типу, відбувається, ну, просто буквально те саме, коли власниця бренду помічає ту війну, а твою не помічає. Що це таке? Це як? Ну, це як? Нема відповіді на це питання. І у Худи є сестра, яка є власницею іншого бренду, і яка неодноразово закликала не донатити Україні, не допомагати і не донатити. Я зараз не знайду всі скріншоти, тому що я колись їх робила і вже не всі знайшла. Зараз що знайду, вам прикріплю, але, ну, загалом ситуація треш. І вже от, ну, якийсь час я для себе прийняла рішення навіть не дивитися в сторону Худи. Я відписалась від неї, від бренду, не дивлюсь на її оновлення. І, типу, ви могли б сказати, що, ну, це така причина, типу, натягнута за вуха. Окей, ми могли б це сказати рівно до події, яка сталася, ну, там, тиждень назад. Худа зняла відосик разом з оцією пані. Пані у нас підписана в інстаграмі як Анастасіл. І, можливо, ви не знаєте її. Але доводжу до вашого відома, що вона русня. Вона русня. Я казала, що не буду казати це слово. Вау! Я сподіваюся, що це слово не заблокають. Анастасайл народилася в Росії і якийсь час жила, мені здається, в Воронежі, щось таке. І потім переїхала в Одесу. І жила зі своїм чоловіком в Одесі. Жила вона там добре, знімала відосики, стала достатньо популярною в Тіктоці. Все в неї було добре, вона знімала відосики російською мовою, жила в Україні, в Одесі, нічого не тисло. Зараз вона видала тупо всі згадки про це. В неї були фотки з чоловіком, були відмітки, зараз нічого нема. Жила собі, жила. 14 лютого 22 року вона виставила відео з підписом російською мовою, звичайно ж, звичайно ж. А тут оп, І 25 березня того ж року вона вже виставляє відео англійською мовою і вже живе в Дубаї. А Дубай, ну це прям осередок росіян, ви розумієте? Ну настільки осередок росіян, ну що, ну ви, я думаю, в курсі. Отак от жила подружка в нас в Одесі, а потім починається повномасштабне вторгнення, вона така пуф, живе в Дубаї. Жодної згадки про те, що відбувається, звичайно ж, не буде. Ви що? Ну, підтримати Україну? Та ну нащо? Та ну ви що? В неї 100% російський паспорт, я прям це пам'ятаю, я прям на мільйон відсотків впевнена, її чоловік, він якийсь там менеджер, я не знаю, ну, типу, її тікток-менеджер, я не знаю, хто він, що він, я не пам'ятаю. Як вони разом опинились в Дубаї, я не знаю, не те, щоб хотіла знати, але Хіндаш, наприклад, не соромиться знімати з нею відео. І Худа теж не соромиться знімати з нею відео. І саме прикольне в тому то, що буквально пролиставши 3 пости в Інстаграм спочатку, ти знаходиш відео, в якому англійська продубльована російською. Бо її російський друг живе в Дубаї і треба прорекламувати, як він гарно їй зробив волосся. Розумієте? І, ну, типу, Худа не може прогортати 3 відео вниз, Худа не може щось, типу, запитати where are you from? Та нащо? Ну, типу, їй це не важливо. Це буквально говорить про те, що їй немає різниці на українців і на аудиторію в Україні. А що я маю звертати увагу на бренд, який не знає, не хоче звертати увагу на буквально геноцид, який відбувається в моїй країні? Ну, я не хочу. Я не хочу купувати її продукти. Я от зараз дивлюсь на ці скріни, там, де оця Анастасія, ой, господи, всюди із Худою під ручку. Ну, вибачте, ну нахіба мені це все? Типу, 2 мільйони читачів. Ну, кицю, шановна Худа, ти не могла знайти когось іншого, а не росіянку. Могла, з такою ж аудиторією. Все ти могла, але ти не хотіла. Бо по-любому це менеджер ось цієї дівчини, таким чином її просуває, там через Худу. Ну окей, ну я сумніваюся, що це Худа її запросила. Давайте будемо чесними. В Дубаї багато живуть людей, і велику аудиторію мають, і не тільки в Дубаї. Але окей, це є вибір Худи, а мій вибір не купувати її продукцію. Я насправді дуже зла через це, тому що, ну, типу, якщо до того я ще така, блін, не хочу купувати, але, можливо, я себе накрутила, то тепер я точно не хочу купувати, не хочу рекомендувати, не буду вам її показувати. От всі продукти, які в мене є, я закінчу і не буду вам показувати. Я не хочу. Ну, типу, я не знаю, що має статися, і чи взагалі є сенс, щоб щось ставалося, якщо, ну, вам буквально показують, що, типу, Ну, тебе не існує. Ти не той народ, на який я хочу звертати увагу. От ви там собі існуєте, хай у вас там буде війна далі, а в неї є важливіші речі. Типу, у Худи є важливіші речі, і треба зняти відео з росіянкою. А Худа продається в Іль-де-Боте, але я не знайшла на неї якихось новинок її на сайті. Я не можу сказати зі 100% впевненістю, чи вона там продається офіційно, не можу вам того сказати. Але вона є ексклюзивом, в принципі, як і Anastasia Beverly Hills, і як і Natasha Denona є ексклюзивом в цьому Іль-де-Боте. Ну, про що тут говорить, я не знаю. Чи це недостатньо прозоро і зрозуміло? Ну, як на мене, достатньо. Я дуже засмучена, бо я дуже любила бренд Huda Beauty. Я дійсно його дуже любила і дуже люблю багато з тих продуктів, які в мене є. Але, ну, для мене це такий великий червоний прапорець. І прям, ну, все кричить, щоб я не продовжувала його купувати. Я можу купити 5 мільйонів інших продуктів, просто мільярд. І я це і зроблю. Так, і ще один бренд, теж просто то, що розбило мені сердечко, я вам кажу чесно. Natasha Denona. Natasha Denona. За що ти з нами так? Скажи мені чесно. Natasha Denona повернулась на Росію. Все почалось з цього поста, я його побачила у Ані Б'юті Макарончик, потім прийшла на канал самої дівчинки, я, звичайно ж, лишу посилання, яка це все знайшла. Все почалось з того, що вона побачила, що в Іль-де-Боте з'явилися новинки від Наташі Денони і перевірила декларацію. І там вказано, що Natasha Denona Trading Limited, це такий постачальник, що вона от постачає косметику. Дівчинка почала таке своє міні-розслідування. Вона написала в Директ, вона написала в підтримку, вона написала де тільки могла. Вона прикріпила всі ці скріншоти. І їй всюди написали, що типу, ні, ні, ви що, ми не продаємося і ми туди не доставляємо, ні, ні, ні. Дуже напрягає поява новинок від Наташі Денони в цьому Іль-де-Боте, це колишня Сефора. От, і дуже напрягає наявність нових декларацій відповідності, тобто вони зовсім новенькі. І це, якщо чесно, дуже сильно виглядає як повернення бренда на Росію. Звичайно ж, дуже хотілося б сказати, що ні, ви що, це там паралельний імпорт і всіляке таке, але я не знаю, наскільки ми можемо це стверджувати. Думки різняться, і я не експерт в цьому, і я, на жаль, не розумію, де дізнатися правду, а де ні, тому що є думка, що там, якщо є декларація відповідності, то це і там є офіційний постачальник, але, в принципі, по ідеї, без декларації взагалі не мали б права продавати цю косметику. І там вказаний постачальник Natasha Denona Trading Limited. Наскільки це офіційний постачальник, я не розумію. Я знайшла декларації, де в нас там по 300-150 одиниць у них. Ці декларації оформлені на продукцію, там партія 300 одиниць, наприклад. Я не розумію, наскільки Насправді це прям сам бренд повернувся на Росію, бо з однієї сторони хотілося б сказати, та ну, це паралельний імпорт, там десь з Казахстану везуть. Але я не можу цього сказати зі 100% впевненістю, і тому виникають сумніви і виникають питання до бренду. Що стосується їх відповіді, ну чесно, їх відповіді якось не викликають дуже багато довіри, тому що дівчинка написала, що вона буквально побачила їх продукцію там в магазині, а вони такі, ха, ми не продаємо. Можливо, це і правда. І мені дуже хотілося б, щоб з брендом Natasha Denona все було добре і чисто, але поки що вони в мене в такому, знаєте, сірому листі. Тобто всі ті бренди, які я називала до того, вони в блеклісті, я до них не хочу навіть повертатися, обдумувати, чи мені їх купувати, чи ні. В даному випадку трохи більше питань. Я не бачила від Наташі якоїсь підтримки в сторону України. Можливо, я пропустила, якщо да, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну, не бачила від неї радісних постів під сторізами росіян, і вона, мені здається, поки що не фарбувала там і не тягнула до себе росіян. Сподіваюся, що не почне цим грішити. Але, да, ситуація неоднозначна. Ситуація дуже дивна. 5 днів назад, чи там може трошки більше, вийшла зовсім нова колекція Наташі. І подивимось, через скільки вона з'явиться в Росії, і від того буде багато залежати дуже багато, що буде про це говорити. На даний момент я за ними пильно стежу, думаю, що як і багато блогерів, хто це побачив, хто про це знає, але загалом ситуація неприємна. І мені хотілося б, щоб таких ситуацій було менше. Але, на превеликий жаль, купа тих брендів, хто досі працює на Росії. Вони не хочуть втрачати гроші, і мені, ну, в мене немає якихось, знаєте, ілюзій з того приводу, брендів багато. І я розумію, що там моя відмова від бренду – це крапля в морі, але це просто мій особистий принцип, мій вибір – не купувати і не підтримувати такі бренди. Це є вибір кожної людини, я нікого не засуджую. Чи закликаю я вас робити так само? Чесно, в мене вже нема сил на ті заклики, ви маєте прийняти рішення для себе самостійно. От таке от відео, воно трошки сумне, і насправді мені хотілося б набагато більше сказати поганих слів. Але я все-таки хочу отримувати монетизацію від Ютубу, бо я досі не нашкребла тих нещасних 100 баксів. Тому поки що так. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці ситуації з брендами, яка ваша позиція, чи, можливо, ви ще знаєте більше про кожен з цих брендів. Буде дуже цікаво, цікаво, цікаво. Дуже цікаво мені почитати, не тільки мені, іншим людям також. Дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат на ЗСУ, а також фондам чи волонтерам, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. Па-па!